Здорове майбутнє починається зараз. Їжа – джерело енергії та будівельний матеріал для нашого організму. Тому якісне харчування – основа здоров'я. Медична статистика свідчить, що зростає кількість дітей на захворювання шлунково-кишкового тракту. Наша мета – створити інформаційний і практичний простір відповідального споживання їжі. Будь розумним, їж розумно!
Хочеш здоровим стати?
Хочеш на уроках не спати?
Вживайте фрукти, рибу та м'ясце, вітаміни А, Б і С.
Щоб найщасливіше було майбуття, своє життя.
Бережи найдорожче
К для крові незамінний, якість крові з ним відмінна, кровотечу вмить спиняє, всім судинам помагає, щоб його достатньо мати, їжте зеленю салати.
Де потрібно дітворі, щоб кістки були міцні, зубки щоб були біленькі, діточки росли швиденько.
Насолоджуйся смаком правильного харчування!